Так, народ. Сьогодні відео більш на опізнання. Можливо, хтось знає, що це за такий прес. Придбав собі. От так він виглядає. Табличка затерта. Тільки з таблички зміг зрозуміти, що пише експериментальний якийсь цех. Так воно виглядає. Так воно воно виглядає у нас, отой прес. Хтось, може, стикався з таким, знає. Ну, мені казали, що це щось з взуттєвої фабрики. Може, хтось впізнає, може дати якусь інформацію, зусилля, яке він дає. Чи він тисне, мені не треба, щоб він тону тиснув. Чи він може витиснути цю тону, чи ні. Ось такий апарат. От. Рейка зубчаста, ручка, штурвал, щоб зажимати, фіксувати його. Ну, тут така гребітка, якась матриця, ручка. От я її відкрутив, оце знімається тут. Отаке воно якесь. Тут такий стакан, з нього повипадали штифти і шарики. От воно знімається. Так воно знімається. І от оцим воно рухається. Вверх-вниз. Ну, воно мені там не потрібно, оце. Просто там буде підкладний інструмент, якийсь упор стояти. Тут така гребітка от. Хід доволі немаленький. От воно так ходить. Може, хто впізнає, напише, що це є за агрегат. Так воно вилазить. Хід дуже приємливий, в принципі, для мене. Тут є от одна шестерня. І там ззаду от на маховику друга шестерня. Яка цим всім рухає, і отака корба. І от не знаю, що це за апарат. Потрібно опізнати. Хто знає, підказуйте. От табличка, ну по ній нічого не можу толком сказати. Отаке воно. Ще якийсь номер є. Це, напевно, заводський інвентарний. Є думки про цю штуку. Ну, я в більшості заради цієї скоби взяв цей прес. Є думка зверху вчепити домкрат. Вчепити домкрат. І щоб тиснув дві тони, мені це з дуже великим запасом буде.
Вчепити його, викинути цю шестерню, корбу і отой весь низ переточити. Мене цікавить оця скоба. Але якщо він буде тиснути тону за допомогою цього маховика, то нічого я міняти в ньому не буду, тільки інструменти повиточую, якими воно буде пресувати, розпресовувати. Отак працювати якось. Якось так воно. Ось ще раз зовнішній вигляд. А ця штука витягується. Такий палець там. Ті ексцентрики. Ексцентриком воно піднімається, опускає. Отак. Ну, то воно не потрібне, це викинеться зразу. Геть. Ото теж тільки оця посадка лишиться. На неї будуть втикатися різні інструменти. Такий буде прес. Але буду вдячний всім, хто якісь припущення понаписує або дасть повну якусь інформацію про цей інструмент. Все. Дякую всім за увагу.